І так, розберемо сьогодні ще одне, це мобілізацію, яка нас всіх чекає, і вона є невідворотня, ми від неї нікуди не дінемося. Я би хотів звернути увагу на пару моментів ще раз, оскільки Верховна Рада надумала собі неіснуючих у неї повноважень і вчергове хоче прийняти зміни до закону чи новий закон. Поки що це не зрозуміло, оскільки точаться там якісь незрозумілі для громадян України дебати. А закон мав був прийнятий давно і мав цей закон мати назву про відбування військової служби. У відповідності до статті 19 Конституції України правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Тобто частину другу цієї статті часто у вигляді органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх податкові посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто стоїть жирна крапка, жодної згадки про підзаконні акти в другій частині немає, і тому я все-таки звертаю увагу, що громадяни України мають дотримуватись Конституції і законів України. Частину першу чому не згадують? Тому що фактично примус робити те, що не передбачено законодавством, є вчиненням терористичного акту і насилля стосовно людини і громадянина, оскільки йде гуманізація законодавства, людство йде також до тотальної гуманізації, і тому це по-іншому не може сприйматися. І тепер стосовно цього, як Верховна Рада має прийняти цей закон, оскільки, як я звертав увагу, в статті 65 Конституції України записано чорним по білому: захист вітчизни, кома, незалежності та територіальної цілісності України, кома, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Крапка. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Тобто відбували, ну, вони ж громадяни України, які відбувають військову службу, їх по-другому не можна назвати, як відбували, бо вони відбувають військову службу відповідно до закону. Тобто має бути прийнятий, чітко написано в Конституції, закон про відбування військової служби. І іншого не передбачено. Всі ці закони про мобілізацію, вони, безперечно, мають право на життя, в тому числі і в буйній фантазії наших народних депутатів, але потрібно всі закони привести у відповідність до Конституції України, оскільки на цьому ґрунтується правовий, як я вже зачитав, правовий порядок в Україні.
І тому всі ті, хто сьогодні підтримують ці закони, які потім будуть явно суперечити Конституції України, не тільки в частині назви, а в її суті, оскільки в законі про відбування мають бути прописані всі права громадян, які відбувають цю службу, там і обов'язки, всі там нарахування, всі соціальне забезпечення, в тому числі і на випадок каліцтва чи смерті. Ну і щоб багато не говорити, був у нас такий Григорій Кочур, який в свій час сказав: ми скромним словом правди тихої стозвукий галас переборемо. Цей галас, який підняли різного роду там професіонали, напівпрофесіонали і полупокери чи валети, які називають себе там досить часто професійними журналістами або правозахисниками, варто якось чуть-чуть його притишити, оскільки все має бути чітко внормовано у відповідності до Конституції, законів України. Ну і тепер, оскільки там мене критикують, що в мене кисла міна, кисла морда, чи там, скажімо так, не дають, що за це грошей не платять з такою мордою, то я хотів би сьогодні розказати вам, який сон мені снився, щоб ви теж трошечки посміялися. Оскільки сон був у вигляді програми на пост президента України. Як відомо, у нас повноваження президента Зеленського Володимира Олександровича закінчуються в останню, мають фактично закінчитись під час нової присяги новим президентом. Але вибори на пост президента нового мають відбутися в останню неділю березня 2024 року, тобто цього року, який ми живемо. Ну там суддів інший рік, ми не будемо там говорити, який в них рік, бо у них, можливо, фарисейський, уявний бути або фантазії. Так от на цій програмі на пост президента було написано три пункти. Це сон, ще раз звертаю увагу, щоб потім не трактувало, що я займаюся там передвиборною агітацією або ще будь-чим. Перший пункт – це був підписання миру. Другий пункт – повна інвентаризація об'єктів власності українського народу з реституцією і створенням рентного фонду. І третє – повна інвентаризація майна громад з подальшою реституцією. Я хотів би звернути увагу на пункт другий. Це інвентаризація об'єктів власності українського народу і створення рентного фонду. Оскільки держава Україна цинічно, зухвало, з витонченим, як вони кажуть, фарисеї, там, саддукеї і есеї, хуцпою відмовляється платити громадянам України дивіденди чи дохід, чи вірніше не дохід, бо дохід — це взагалі-то русизм, мабуть, а прибуток від частини прибутку за експлуатацію об'єктів власності українського народу. І на сьогоднішній день, по тих даних, які надійшли мені по запитах, держава Україна отримує в середньому 100 мільярдів гривень за експлуатацію об'єктів власності українського народу. І таким чином за 30 років незалежності вона ограбила власний народ, який заснував цю державу, який довірив їй управління, приблизно на 3-3,5 трильйона гривень. Ну, я не буду там вдаватися в деталі, тому бажаю всім, щоб хороший сон збувся наяву.